Мої вітання, шановне панство, і сьогодні пропоную вам поговорити про другу генерацію Вести. Це Vesta Light Game. Її, звісно, що можна сприймати як доповнення до оновленої Сафіни. Однак можна і не сприймати, адже Vesta – це вудка з власною харизмою, власним характером. Вона в порівнянні з Сафіною більш зла, безкомпромісна, більш джигова, якщо завгодно. Її зовнішність часто викликає абсолютно полярні почуття. Це або нестримна радість, або абсолютне нерозуміння, що це таке і що взагалі відбувається. В першу чергу це, звісно ж, за ось це унікальне руків'я, яке, до речі, виготовлене з карбону, воно дуже зручне та ергономічне. Попри те, що є думки і навіть поневіряння щодо того, що воно прослизає, в мене вже було вісімнадцять рибалок і навіть в дощ проблем з прослизанням виявлено не було. Верхня гайка, котушка тримача, також слід поговорити окремо і про кільця. Вони тут однолапі, торгової марки Вебо, дуже легкі, вони не перенавантажують бланк, який і до того ж доволі сухий. Попри те, що спінінги мають назву Vesta Light Game, це спінінги надшвидкої дії, тому вони в першу чергу сподобаються шанувальникам джигу. І в першу чергу джигу. Далі, що ще хочу сказати, це карбон ем сорок шість джей від Toraik. Цей спінінг чутливий, і проблем з тим, що десь на викиді ви приманкою нашкрябаєте якусь двостулкову мушлю і не відчуєте її, навіть в досить сильний вітер не виникне. Повірте, я вже рибачив і в сильний вітер, і в дуже сильний, з цим проблем нема. Чутливість на високому рівні. Серія представлена п'ятьма вудлищами. Тут, в першу чергу ж, і класична мікроджигова історія до п'яти грам, солідовий інструмент, дуже цікавий, і я впевнений, що він сподобається шанувальникам лову окуня на мікроджиг. Оці класні клювання, все супер, окуня в'яже гарно. Однак пам'ятайте, що це, звісно ж, досить швидкий бланк, і коли мова йде про окунів менше тридцяти грамів, можуть бути питання з реалізацією. З рибою більших розмірів взагалі жодних проблем. Найпотужніша представниця цієї серії – це Vesta з довжиною два п'ятдесят дев'ять та тестом чотири двадцять.
Цим спінінгом можна вже впевнено почуватися навіть на Десні, ловити білизну, судака, окуня, щуку. Універсальний варіант, досить довгий, тобто кинути можна за наявності відповідних навичок на великі дистанції, різноманітні приманки, зав'язати будь-яку рибу навіть солідних розмірів. Vesta зуміє це. Якщо комусь потрібен більш потужний варіант, ніж спінінг до п'яти грам, то є спінінг до семи грам, який вже тубулярний. До речі, вершинка. Якщо ви помітите, то вершинка тут салатового кольору, і так, дійсно, вона дозволяє краще бачити ці клювання, особливо в ті миті, коли ви рибачите або на світанку, або пізнім вечором. Візуальний контакт це покращує. Це був спінінг до семи грамів. Наступний спінінг у нас до десяти грамів з довжиною два сорок чотири. Досить універсальний варіант. На мій погляд, найуніверсальніший спінінг цієї серії – це саме ця Vesta довжиною два сорок чотири. Чим вона класна? Тим, що вона дозволяє грати, так би мовити, одразу на двох сторонах майданчика. І заходити в лайт, ловити на вісім-десять грамів, плюс приманка три дюйми, і в той же час ловити на звичну для вас мікруху. Окрім мікрухи, можна ловити і на коливальні блешні, обертальні, невеличкі тейлспінери і навіть воблери. Так, зараз особливо актуально, скоро почнеться лов вечірнього судака. Ця Vesta без проблем допоможе вам з цим. Ну і моя улюблена представниця цієї серії – це вісімдесят третя Елка до чотирнадцяти грамів. І цей спінінг, друзі, просто вражає, тому що за свій прайс, е, спінінг здатен подарувати, ну, просто круті емоції. Я ловив нею окуня, судака, е, вже встиг відзначитись жерехом і навіть щуку на кілограм приблизно. Не менше з тим. Щука хоч і невеличка, однак, до чого я власне? Якщо ви йдете на рибалку, але не знаєте, які умови вас очікують, але вам потрібно взяти лише один спінінг, тому що транспортування і все інше, ви самі це добре розумієте, беріть спінінг до чотирнадцяти грамів і швидше за все ви зможете грати на оцих двох сторонах майданчика. Знову ж таки, універсалізм – це ворог спеціального, тому одного і класного, єдиного спінінга нема. Вони всі класні, які з них обрати. Я раджу вам заїхати в найближчий до вас магазин «Флагман» і визначитись з тою моделлю, яка найкраще буде підходити саме для ваших умов лову. Комусь потрібно лише ловити окуня. Хтось в той же час ловить окуня, а в обід часто, ну, йому потрібно ловити ще і щуку, наприклад. Тому треба обирати більш універсальний варіант, наприклад, до семи чи навіть до десяти грамів.
Ну, а для когось важливо ловити судака і, можливо, дотично окуня, там, на світанку, наприклад, є, відповідно, Vesta до двадцяти грамів. Тому саме умови лову і диктують нам, яку з цих вест краще обрати. Ну і давайте підсумуємо вище викладене. Vesta однозначно спінінг не для всіх і сподобається не всім. Однак, кому сподобається, той точно буде в захваті. Вибрати, як бачите, є з чого, є і ультралайтові, і лайтові варіанти. Впевнений, що вам просто потрібно прийти і потримати її в руках. І тоді ви вже точно зможете сказати, вам або сподобається, або ні. Vesta вудка полярна. Або так, або радикально ні. Якщо вам сподобався цей огляд, не забувайте тиснути на вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили. Діліться цим відео зі своїми друзями. З вами був Ярослав Злий, ви були на Flagman Shop і на все добре!